Ось цей комплект 16 вудстоків, всі в шикарнючому стані. Зараз я вам буду фактами в відео все показувати. Так, починаємо з ніпеля. Він тут м'який, то датчика не має бути. Скоріш за все, його там, ну, як і зазвичай, їх немає на таких дисках. Так, і тепер давайте ось так поступово все помалу переглядаємо. Ну, якісь такі супер там дрібні, можливо, якусь одну пропущу, але буду все вам показувати, бо тут реально це треба повишукувати навіть такі дрібні, бо диски в суперовому стані, вони як нові. Зараз ви і внутрішню сторону побачите, тут, ну, бомбезний комплектик в стані нового, реально без перебільшення, і ви в цьому зараз впевнитесь. Те, що стосується ось по якихось там бордюрах, сколах, ну тут взагалі ситуація шикарна. Тут жодних бордюрів, все абсолютно ідеально. Ось так вам все поступово показую, щоб ви і самі могли в цьому впевнитись. Так, з ніпеля ми починали. По центрам тут так само все шикарно. І давайте по болтам дивимось. Так, є у нас тут ось такий, ну, це від болтів, від шиномонтажу ось такий скольчик. І тут ось десь бачив малесенька ось така. Ну, загалом так, то все порядок. Тут, ну, в зоні роботи шиномонтажу є незначні ось такі мінімальніші царапинки. Тут так само, ну, дивимось. Ні, це витирається все, тут все порядочок. Ось тут маленький такий скольчик. Це знову ж таки все від шиномонтажу. Ось так. І тут, ну, тут все шикарно. Все шикарно. Ось так це все виглядає. Гума тут ось така шикарна, і це, скоріш за все, перша їхня гума, бо тут, ну, ще одні оригінальніші грузики. І подивіться, в якому все стані. Тут все шикарно, подивіться, по площині. Ну, не просто як нові, вони внутрі не замиті, нічого. Подивіться, вони ж такі ж глянцеві, блискучі, як і знаружі. Ось так це все виглядає. Так, по бордюрній лінії тут знову ж таки жодних зауважень. Все максимально шикарно. Ось так це все виглядає. Дивіться, як від них все відсвічує, навіть складно показати. Ну, тут якісь такі дрібні, можливо, від лапи, від захвату є царапинки, але жодних бордюрів чи якихось там пошкоджень немає. Так, по ступиці так само все шикарно. І давайте дивимось далі. Так, Made in Poland є у нас. Тут всі позначки є, каталожний номер присутній. Ронал завод-виробник присутній. Тут всі позначки, ага, вони навіть 18-го року присутні тут розміри. 6,5 дюймів шириною, 16 розмір ET46. Так, шильдик Volkswagen є. І каталожний номер так само ще один є, бо вони бувають з чорною основою і бувають з графітовою основою. Це ось такі, ну, скажімо, Кому якщо більше подобається, але ось це з чорною основою і, відповідно, два каталожних номери. Один на чорну, один на сіру. І далі всі позначки так само присутні. Шильдик Volkswagen також є. Жодного якогось корозійного моменту тут взагалі немає. Все шикарно виглядає. Комплект, я ж кажу, шикарний. Ще з цією гумою взагалі суперово все виглядає. Так, дивимось далі. Тут у нас по ніпелю жодних корозійних моментів немає. Ніпель м'який, тож датчика немає. Так, і дивимось далі так само. Так, тут ось якусь, зараз вам сфокусую. Так. Ось так, дивіться, малесенька така супер дрібна царапинка, ледь-ледь її навіть вдається сфокусувати. Йдемо далі. Так, тут якась, ну, супер така мінімальна потертість, така зовсім-зовсім. Так, дивимось далі. Ну, далі поки все шикарно, жодного, навіть якогось маленького скольчика поки не бачу. Так, ось тут бачу, на цій спиці є ось такі декілька царапинок таких зовсім маленьких. Ну, в плані, ця то трошки довша, але вони, ну, навіть вони нігтем нічим не задіваються. Це чисто зверху, як десь по бур'янам проїхали, типу такого. Ось так. Так, то ну, з чорною основою взагалі це такі шикарні, шикарний варіантик. І тут дивимося. Тут так само є така малесенька царапинка. Так, дивимось далі. Дивимось далі, що тут і як. Тут все шикарно. Все шикарно. Так, дивимось по центрам. Центра так само у нас все порядок. І дивимось по болтам. Ну, тут так само, бачите, за рахунок дизайну воно трошки тут вони <laughs> буває, що задівається ключом або гайковертом, але так глобально, то тут ще все добре. Якийсь такий ось, можливо, малесенький скольчик є. Тут, ну, тут, в принципі, так само все добре. Так, по внутрішній стороні дивимось, давайте. Так. Тут так само бордюрна лінія вся шикарна, без жодного пошкодження. Ось так це все виглядає. Ось такі декілька скольчиків є. Але це експлуатація. Вони в стані нових, але трошки БУ. <laughs> Так назвемо це. По площині тут дивимось. Ну, дивіться, тут взагалі глянуть, все шикарно. Все шикарно. Ось в чому і перевага німецьких дисків, бо ви потрапляєте на ось такий стан. Так, тут декілька царапинок таких є. Це щось при шиномонтажу в дорозі такого, ну, важко поставити, це треба постаратись, щоб таке щось в дорозі зробити, але Воно там є. Так, тут все порядок по ступиці. Дивіться, все шикарно. І дивимось далі. Так, шильдик Volkswagen у нас на місці. Розміри у нас на місці. Дата 18 так само у нас на місці. Тут всі позначки далі на місці. Ось так, каталожний номер. Тут так само все присутнє. Польща так само присутня. Ось так. Все кладемо і йдемо до третього. Так само він у нас ідеальний, ми в цьому зараз впевнимося. Ніпель звичайний. І давайте йдемо дивитися. Ось так це все виглядає. Так, побачив ось таку легеньку царапинку і ось тут побачив. Ну, тобто ось так, ось так. Ви її вже не бачите. Я навіть без камери вже його не бачу. А при певному світлі то ось так легенько зловити її можна. Так, дивимось далі. Далі все так само шикарно. Далі все так само шикарно. Так, це у нас... Це мені здається, що відітреться, бо якісь чорні плямки зверху. Ну ось. Будемо вважати, що це якась, можливо, смола. Але воно там є. Це диски ось приїхали, я їх тільки протер. Оце от про відношення німця до своїх дисків. Оце, певно, справжній німець був. І ось так все детально помив, повитирав, що мені лише від пилючки легенько їх витерти треба було. Все. А так то ось в такому стані. Так, далі. Ну, не бачу я тут зовсім нічого. Зовсім нічого не можу знайти. Ну, можливо, ось ця царапинка така. Ось, бачите, малесенька. Все, з ніпеля ми тут починали. По центрам дивимось. Ось так це все виглядає. І кожен давайте зараз переглянемо. Ну, тут все як і на тих. Особливо нічого такого немає, якісь незначні там царапинки, ось типу таких. І все. Бачите, навіть камера айфона дуріє, бо багато, багато пересвіта йде від цих лакованих елементів, від проточечки. Ну, тут все порядок. Що айфон не знає, що йому, куди фокусуватись. Так, тут повний порядочок. По внутрянці давайте дивимось. Оце так само, я їх не мив. От чесно вам кажу. Оце тільки протер. Навіть внутрянку не протирав. Подивіться, шикарніший стан. Внутрішня бровка. Все шикарно. Без жодного бордюрчика. Ось так це все супер збережено виглядає.
Ось так. По центрам тут так само повний порядочок. По площині дивимось, так, ось тут є такі царапинки, щось теж мені їхнє походження. Ну, складно сказати, що це, чим можна так приробити. Такі вони легенькі, вони не задіваються нігтиком, але ось такі присутні по площині. Тут далі дивимось, тут далі, ну ось, можливо, ось маленьке. І все, більше щось нічого не бачу. Ось так. Так, центр шикарний. І дивимось, давайте, 18 у нас є дата. Розміри 6,5, 16 та 46 є, шильди Volkswagen є, каталожний номер є, тут всі позначки далі є, Польща так само присутня. І тут всі позначки на місці. Ось так це все виглядає. Жодної корозії, нічого. Але чесно вам скажу, такі дизайни це в мене не вперше вони. Я з корозією їх ще не зустрічав. Ну, настільки класний матеріал, що, в принципі, ну, я не бачив ще, що вони були з корозією. Навіть із тих, що в мене були, тим паче їх не було, а те, що по фоткам так по Німеччині переглядаю, то так само я їх не бачив ще, щоб була якась на них корозія. Хіба, звісно, там десь багато сколів наробити, туди, може і буде корозія, а так то, ну, не бачив. Так, тут по ніпелю так само, все повний порядочок, він звичайний, і йдемо далі, дивимось. Так, ось тут малесенька, знову ж таки, ось вона царапинка така зовсім малесенька. І йдемо далі. Тут так само, ну, це я ось вишукую, аби щось десь було. Так, це в нас, ні, це в нас пилючка, думав скольчик. Бо реально вишукую, щоб вам щось, якусь царапинку знайти, чи якийсь скольчик, а його тут і немає. О, є, дивіться, знайшов, ось такий скольчик є. Малесенький. Так, далі, далі. Ну, тут поки все повний порядочок. Так, давайте переглядаємо далі. Так, десь ось тут мені ось така малесенька царапинка зустрілась. Так, дивимось далі. Ну, далі так само повний порядочок, і з ніпелями тут починали. Так, по центрам так само тут порядок. Тут бачу ось ще два скольчика таких є. І по болтам давайте дивимось. Ну, так само легкі якісь сліди експлуатації присутні. Так, цю царапинку я вам показував тут. Ну, бачите, так само, як і всі. Так, ось тут такий скольчик, наче мені, чи то мені здається? А ні, то мені здається, все тут порядок. Так, і на внутрішню сторону переходимо і дивимось на ці шикарні диски. Ось так це все виглядає. Бровочка ідеальна. Жодного якогось тут пошкодження немає.
Ідеальний стан. Ідеальний. Так, по центрам тут все повний порядок. По площині давайте дивимось. Так само все шикарно. Тут якась легенька така царапинка. Ось так. Так, і ось тут така легенька царапинка. Так, і дивимось, давайте. Каталожний номер присутній, Ронал на місці. Тут всі позначки далі на місці, 18 на місці, 6,5 16 ET46 на місці, шильдик Volkswagen на місці, тут каталожні номера і далі всі позначки на місці. Польща так само на місці, жодної корозії тут немає. Ось так. Ну і ступиця шикарна. Я ж кажу, ну вони подивіться, тут і залишок ще гуми, ну і це їхня гума так само 18-го року. Це певно, що їх, ну не певно, а це їхній перший шиномонтаж, перша їхня гума на цих дисках, тому, ну, шикарний стан. Можна навіть сказати, що наближений до ідеального. Тож звертайтесь, такі диски в наявності.